У нас вийшов з ладу один із двох напірних колекторів, який відкачує будівельників 12, 13, 14, що стосується стічних вод. В результаті обстеження було виявлено, що лівий колектор повністю закупорений засобами санітарної гігієни, на жаль. Ми неодноразово зверталися навіть по всьому місту, щоб мешканці якось до цього відносилися більш відповідальніше. Але в останній час по місту дуже часто трапляються такі аварійні ситуації, і насоси виходять з ладу, і підтоплення підвалів, і за наявності цих засобів санітарної гігієни. Сьогодні ми приступаємо до усунення цієї аварійної ситуації. Протяжність колектора становить 850 метрів. От, тобто нам потрібно вилучити засоби санітарної гігієни з трубної частини діаметр 160 мм, протяжністю 850 метрів. Хочу звернутися до мешканців, щоб в подальшому якось віднеслися до цього більш відповідальніше і в каналізацію не скидували те, що наше обладнання не в змозі порізати, передробити, перекачати, тому що ці засоби, вони не туалетний папір, вони, на жаль, вони не рвуться, не мнуться, от, залишаються такими же, які вони є, тому це наносить тільки шкоду і нашим послугам якісним, так, хоча ми до цього відносимося більш відповідально. От, але не в наших силах тільки забезпечити якість водовідведення. Це стосується і всього міста Українки, всіх споживачів.